Гарбузова осінь у садах перемоги. У Магдалинівці на Дніпропетровщині збирають останній цього року врожай із комунальних полів, який для фронту вирощували всією громадою. Якраз дозріли гарбузи, десятки людей вантажать їх в машини, щоб доправити на переробку, і тоді за справу беруться вже кухарі. В меню від традиційних пиріжків і до дерунів чи гарбуза по-корейськи. Готові страви везуть на передову, а там на них вже чекають, бо добре знають смак магдалинівських гарбузів. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна продовжить.
Вантажівка повільно їде полем, а в її кузов зусибіч летять гарбузи. То допомогти зібрати врожай з магдалинівських садів перемоги прийшли студенти місцевого П Т У. Справа йде швидко і весело.
Ми сьогодні збирали кабаки для наших хлопців на передову для З С У. Сьогодні з дуже гарним настроєм та позитивом ми це зробили.
Садами перемоги у Магдалинівці займаються вже другий рік. Влітку збирали городину, відправляли свіжі овочі на передову та консервували. Забезпечили і власні потреби, і військових підтримали. Громадою працювали у вільний від основної роботи час.
Велика кількість роботи ми проводили у ранковий час, також інколи в обід ми сюди могли потрапляти вечором. Нашим захисникам буде, я думаю, щось смачне.
Цьогоріч ми працювали на, на садах перемоги. Було задіяно дванадцять гектарів комунальних земель. Вирощували ми картоплю, бурячки, вирощували ми квасольку, також були в нас огірочки та кабачата.
Нині ж такий собі гарбузовий фінал.
Гарбузи дуже полезні і виросло у нас дуже багато гарбузів. Будемо ділитися.
Повна машина осінніх плодів вирушає на переробку, її чекають у сусідньому місті.
Розрізаємо наш гарбуз, розділяємо на дві половини. От такий красень у нас виходить. Тепер половинку відкладаємо, іншу розділяємо на скибки. Родили гарні гарбузи.
Спеціально до цьогорічного врожаю майстри профтехучилища розробили гарбузове меню. Готують у промислових масштабах, переробляють до двох тонн на тиждень.
Ми готуємо такі страви: гарбузова морква по-корейськи, гарбуз, кавуни квас, квашені, пироги з начинкою гарбузовою, кекси з, з гарбузів, оладки будемо готувати, деруни будемо готувати для того, щоб переробити повністю ту сировину, яку нам дали.
Пані Наталя чаклує над гарбузовими дерунами, готує для військових і вірить, скуштує і її чоловік, що з перших днів пішов захищати Україну.
Я готую сьогодні Деруни з гарбуза. Ми всі звикли, що готуємо взагалі з картоплі, але на Закарпатті, оце я подивилася, є така страва, коли гарбуз з картоплею з'єднують. А далі все як завжди. І цибульку додаємо, і чесночку додаємо, трошечки любові своєї додаємо.
Фішка цьогорічного меню – гарбуз по-корейськи. Нарізають та приправляють його за тим самим принципом, що й моркву. Кухарі кажуть, гарбуз значно корисніший за моркву і навіть смачніший.
Нагріли олію сто вісімдесят градусів і потім обробляємо гарбуз. Додаємо перець чорний мелений обов'язково, коріандр. Ну і саме необхідне – це часник. От. І будемо заправляти оцетом.
Усе приготоване фасують у відра. Уже сьогодні їх заберуть волонтери, аби передати гарбузові смаколики захисникам. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
сімнадцятирічний